Капеланське благословіння на дев'ятнадцяте липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова: якщо би милості знали, а не жертви, то ніколи б не осудили б невинних. Це він сказав фарисеям, які в суб-, осуджували його учнів, які в суботу їли колоски, зриваючи їх з полів, простираючи зерна і їли, бо були голодні. І навів приклад, що колись цар Давид прийшов в храм і з'їв хліби приношення, які приносять тільки для священників. І він сам їв, і тих, хто був з ними. І їх там ніхто не засудив. І ви знаєте, я повернусь до того, що якщо я маю милість, то я не буду мати засудження, особливо невинних. І я буду розрізняти, де винний, а де невинний. І фарисеї, які засуджували, вони цього не розпізна-, не розпіз-, ну, як не розпізнали, не розп-, не могли розлічити, не могли визначити, де винний, де невинний. В чому полягає винність, провина або непровина. Коли це зробив сильний з військом, вони побоялися і казали, ну так можна. А коли зробили звичайні прості люди, і те ж саме, вони і не розлічили, що це якраз саме той випадок, як був у царя Давида. Там вони не засудили, бо не бачили, а боялися, а тут вони засудили, бо бачили і не боялися. Тому там не засудили, а тут засудили і не могли розпізнати. Але якщо серце набуває милосердя, то вона завжди розпізнає, де треба милость, а де жертва, і як можна жертву приносити з милістю, милосердям, хоча б по відношенню до цих людей, які зривають колоски і насичують себе їжею, бо голодні. Амінь.